дев'ятого березня на льодовій арені «Снігова королева» відбулись всеукраїнські відкриті змагання з фігурного катання на ковзанах. Участь у них взяли фігуристки з Києва, Львова, Кременчука та Дніпра. Також були й спортсменки з Олександрії, які показали високий рівень майстерності та волю до перемоги.
Я можу в програмі пригнути луц, рідбергер, сальхов рідбергер. І ще в мене є комбініроване, це лібела, волчок, рогатка, сміна ноги і вінт. Мені подобається фігурне катання, тому що я вирішила, ну, пішла подивитися на лід змагання. Мені подобалося, як дівчинки каталися. І тоді е, я зрозуміла, що це моє.
В Олександрії готує дівчат до змагань одна із тренерок Аліна Мерзла.
Дітей в мене десять чоловік. Дівчатка всі дуже талантливі. Є вже не перший раз у нас і перші місця, і другі місця. Дівчата у нас дуже сильна, сильна команда. Одна дівчинка поїде до Києва змагатися, інші дівчата до Дніпра поїдуть змагатися. І будемо завершати цей сезон на літо, і в майбутньому сезоні поїдемо дальніше.
В рамках заходу президент Федерації хокею України зробив цінний подарунок для місцевої хокейної команди – комплекти нової форми. За його словами, це гарний стимул для підтримки юних спортсменів та розвитку хокею в країні.
Ну, в Олександрії Федерація хокею подарувала амуніцію для діточок, щоб вони змогли займатися спортом. Так як ця амуніція, вона не дешева, тому батькам складно їх покупати. І федерація допомагає там. В амуніцію входить це ковзанки, коньки, защита, шлем, клюшка. Так що вона стоїть, як кажуть, багато грошей. Багато площадок було зруйновано. Але ми будуємо, плануємо будувати ці арени і займаємося на тих площадках, які зараз є. І стараємось так розвивати цей хокей в нужному напрямку. Багато діточок поїхало за кордон, займаються там хокеєм. Але ми будемо всі, як кажуть, мріяти, щоб вони повернулися назад і займалися в нашій країні.
Серед присутніх гостей був і керівник відокремленого підрозділу Федерації хокею в Кіровоградській області.
Він починає зрушувати з мертвої точки, скажімо так. Дуже довго це все стояло майже мертве, і фактично єдиний зараз якийсь постійно діючий лід і е, дитяча секція є в місті Олександрія. На жаль, це сумно визнавати, але на, на сьогоднішній день це саме так виглядає. Ми маємо величезні сподівання про те, що це буде змінюватись. Перед самою війною були плани по побудові льодової арени в Кропивницькому. Звісно, це давало великий стимул. Ну, є лід, є, є, є розвиток. Немає льоду, немає розвитку. Так, так простіше пояснити.
Софія у складі хокейної команди вже два роки. Грає на позиції правого нападника.
Я перед цим займалася фігурним катанням. Я пішла по стопам батька, він, тому що він в мене займається хокеєм теж. В Полтаві немає катку, ми там займалися на ставку, коли він замерзає, каталися в Кременчуг на, на тренування і сюди. Я правий нападник, моя ціль – закинути шайбу в ворота.
Окрім дівчат, грають в Олександрії у хокей і хлопці. Батьки хокеїстів задоволені, що в нашому місті розвивається цей вид зимового спорту.
В минулому році ми тільки починали, ази, як то кажуть. В цьому році нам змінили тренер, прийшов молодий, амбітний, подаючий великі надії <laughs> тренер. Нам дуже подобається. Тренуємося три рази на тиждень: п'ятниця, субота і неділя. В суботу-неділю зранку встає з задоволенням, без проблем, біжить. Дуже засмучується, коли буває там, що випадають тренування, на катку проводяться якісь змагання або якісь форс-мажори там. Але дуже подобається, дитина з задоволенням іде.
Переможців та призерів всеукраїнських відкритих змагань з фігурного катання нагородили медалями та кубками.